Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відгук на продукти, які закінчились. Їх знов таки дуже багато. По-перше, це шампунь, який замовляла на сайті iHerb для собаки від Charlie енд Frank, об'єм чотириста сімдесят три мілілітри, без парабенів та фталатів, з кокосом, вівсом та алоє. Гарний склад, майже невідчутний аромат, густа економічна текстура, вистачило надовго, але в нас собака невеликого розміру, важить сім кілограмів. Зараз відкрили наступну упаковку з ароматом лаванди. Зовсім інша виявилась текстура, більш рідка, менш економічна. Далі в наступній посилці мені прийде шампунь такий самий, тільки вже зовсім без аромату, без всіляких добавок повинен бути. Обов'язково вам покажу у своїй розпаковці, як завжди. А цей шампунь сподобався, думаю, що будемо його повторювати. Гарний. Дуже смачні протеїнові вафлі від бренду Atkins, які я обов'язково повторю. Мені сподобався цей смак, вони лимонні з арахісовою пастою, в коробочці було п'ять вафель по тридцять шість грам, всього сто вісімдесят грам в упаковці. Якщо хочеться з'їсти чогось солодкого, ви вживаєте половину або один цілий такий батончик і отримуєте всього-навсього один грам цукру та аж десять грам протеїну. Це і корисно, і потяг до солодкого ви прибираєте. Тому можу рекомендувати. Ціна, звичайно ж, висока, але і якість на вищому рівні. Моїй дитині теж подобається все, що ми спробували від бренду Atkins, і надалі будемо знайомитись з іншою їх продукцією і повторювати свої улюблені покупки. Зараз почали використовувати мило від компанії Oriflame серії «Молоко та мед», знайшла його в своїх запасах. Це була якась лімітована серія подарункова, напевно, на Новий рік, з класичним ароматом молока та меду. Дуже красиве на вигляд, воно гелеве, жовтого кольору і на вигляд нагадує пчелину соту. Користуємось з задоволенням, аромат подобається, шкіру руки тіла не сушить. Ця серія хороша, окрім лімітованих версій, в які вони додають ще різні додаткові аромати, ті нам, звичайно ж, не подобаються. А класичний аромат даної серії я люблю.
Використала від Terra Origin суміш для заживлення слизової оболонки шлунку та кишківника з ягідним смаком у вигляді порошку. Тут у баночці двісті сорок три грама було, містить гарне дозування L-глютаміну, його тут п'ять грам. Також є багато інших компонентів, таких як алоя, екстракт листя стевії, сірка, мідь, цинк. Можете перейти за посиланням і більш детально передивитись тридцять порцій. Одну мірну ложку додавала на склянку води, використовувала в разі потреби, не тридцять днів підряд. Ще одна баночка, але з іншим смаком, є в запасі про всяк випадок. Баночка з-під яблучного оцету від Chapter шість в жувальних гумках. Тут їх було шістдесят. Зараз буду часто їх показувати в порожніх баночках, тому що по ціні два долара закупила їх багато і використовувала після, майже після кожного прийому їжі. Подобається смак і є невеличка дія для покращення перетравлювання їжі. Тому, якщо побачите по хорошій знижці, то можете також спробувати. А так виглядає пакетик з-під протеїнових вафель від бренду Atkins. Один я залишила, щоб вам показати. На роботі закінчила серум від Dermae для ліфтингу шкіри обличчя. Дуже довго його використовувала, напевно, на протязі двох років. Тут великий об'єм, шістдесят мілілітрів. Гарний склад, містив в собі альфа-ліпоєву кислоту, вітамін С в формі естер С, трав'яний комплекс, гарно зволожував шкіру. Сподобався мені, але, напевно, вже такого продукту на сайті немає. Якщо побачу його або його заміну, то залишу вам посилання. Як завжди, зубна паста з трав'яним комплексом OptiFresh від компанії ORIFLAME, наша улюблена, сто мілілітрів. Постійно користуємось, постійно є відкрита в ванній кімнаті. У нас декілька видів паст і така є обов'язково. Як тільки знижка в каталозі, я багато разів вже казала, роблю замовлення і додаю туди декілька таких паст. Часник від Solaray. Тут були капсули з сухою сумішю всередині, п'ятсот шістдесят міліграм у одній капсулі. Ми з дитиною приймали по одній в день для підвищення імунітету, для того, щоб протидіяти вірусам та хворобам. Також використовується в антипаразитарній програмі і для підтримки серцево-судинної системи. Добавка сподобалася, але зараз ми замовили від Solgar, це наша улюблена, будемо користуватися нею.
Медова маска від I'm From в пробній версії об'ємом тридцять мілілітрів. Вже багато таких тюбиків було у використанні. Подобається і аромат цієї маски, і текстура, і її дія на шкіру обличчя, як вона добре живить і зволожує суху шкіру. Обов'язково ще повторю по хорошій ціні, коли будуть знижки на сайті і вона буде в наявності. Заспокоюючий гель-крем від Unique з центелою азіатською об'ємом п'ятнадцять мілілітрів. Це пробна версія, яка була в наборі з тоніком та серумом з зеленим чаєм, який мені дуже сподобався. Це саме гель, в нього прозора гелева текстура, шкіру добре зволожує, але більше підходить для мене на літо, тому що на холодну пору року його було недостатньо. І, можливо, його буде недостатньо саме для сухої шкіри обличчя. Якщо у вас комбінована шкіра або жирна, то можете спробувати. Від Andalou Naturals пробник в об'ємі дванадцять мілілітрів денного крему з вітаміном С та пробіотиками. Приємний за складом, за ароматом та текстурою, добре вбирався, без липкості і жирності, не конфліктував з іншими засобами. Багато-багато таких було у мене пробників використання, була і повнорозмірна версія, я думаю, що повторю, тому що продукт достойний. Тонік для шкіри обличчя від Radiant Seoul, освітлюючий об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів, це власний бренд iHerb. Я вам хочу сказати, що дуже сподобався. Замовляла з великою знижкою, мінус п'ятдесят відсотків. На їх товари бувають дуже часто хороші знижки. І хочу сказати, що поки що не було такого продукту, який би не сподобався. Сподобався і освітлюючий крем з цієї ж серії, і е, також серум, і гарні їх тканеві маски. Я думаю, що кожен, кожна дівчинка, хто замовляє на сайті iHerb, хоч раз спробувала таку маску. Продукти достойні, по хорошим цінам, з хорошим складом. Можу рекомендувати, якщо побачу в наявності, то обов'язково повторю. Зараз замовила тонік від теж власного бренду iHerb Mild by Nature. Покажу вам в наступній розпаковці. Я помітила, що бренди iHerb, вони якісні і з хорошим складом, і по хорошим цінам, тому зараз обираю саме їх. Дуже бюджетний ретинол від Art Naturals в пробній версії десять мілілітрів.
Він коштує недорого, особливо коли є знижки, як зараз, наприклад, мінус двадцять відсотків на догляд для обличчя, для тіла. Тому вигідно замовляти саме такими маленькими упаковками. Хочу сказати, що є ефект не вау, не такий, що буває від дорогих засобів з ретинолом. Але все ж таки він присутній, тому вже, напевно, це третя або четверта бутилочка, і колись ще повторю. Шкіру не подразнює, не викликає ніяких почервонінь або шелушіння шкіри. Добавка, яку я колись замовляла з розділу пробників зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків від Force Factor, цинк, магнезіум, аспартат, тут було шістдесят таблеток. Приймати потрібно по дві, ми з чоловіком приймали по одній в день. В складі міститься вітамін бе шість, магній, цинк, селен та екстракт чорного перцю. Для підтримки імунної системи, серцево-судинної системи та відновлення нормального рівня тестостерону. Сподобалось, можливо, колись ще будемо повторювати. І використала вітамін А від Natural Factors. Тут було сто вісімдесят гелевих капсул дуже маленького розміру для підтримки зору та шкіри в нормальному стані, для нашої краси. Тут дозування три тисячі мікрограм, десять тисяч умовних одиниць. Ще одна така баночка вже є в запасі. Це всі порожні баночки, які закінчились на сьогоднішній день. Якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ще не підписані, то підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд, за те, що ви користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Його я залишу в описі під відео. Також в описі буде посилання на всі продукти. Якщо чимось користувалися, ваша думка відрізняється, пишіть про це в коментарях. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення, друзі!